Слава Богу. Я зачитаю місце Слова Божого, це Євангеліє від Луки, 12 розділ, із 13 вірша. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. А він відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав: що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою та свій достаток, і скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Я, брати і сестри, зачитав невеличкий уривок із життя земного Ісуса Христа. Я думаю, брати і сестри, ви, може, я, наприклад, в школі вивчав такий предмет, у нас був правознавство. Я думаю, багато з вас трошки з цим знаєте, що це за наука така. Наприклад, багато з вас, я думаю, можливо, на жаль, зустрічалися із судовими справами, правда? Ви знаєте, що це таке суди. Коли, наприклад, немає можливості якось вирішити справу, то звертаються до суду, і суд на основі якогось законодавства вирішує ці питання. Наприклад, у нас, на жаль, ви знаєте, там в церкві загинули брат один диякон із сином, і там на окупованій території їм не дали ніякої довідки про те, що вони померли. І тільки була виписка з лікарні. І тут, в Україні, його син подавав в суд, щоб підтвердити, що вони дійсно вже не живі. Тому що, ви розумієте, як це так, треба якось, щоб воно було врегульовано, щоб видати звичайне свідоцтво про смерть, треба було звертатися в суд. І суд на основі законодавства України взяв ту довідку, яку виписали з лікарні, о, дійсно, таке може бути, і все, і підтвердив, що от їх немає вже в живих, і видав їм це свідоцтво. Розумієте, коли немає можливості якимось іншим способом, то звертається в суд. А в суді, браті і сестри, буває така річ, може ви чули, називається такий термін судовий прецедент або просто прецедент. Це такий момент, коли, наприклад, суд вирішує якусь справу, І от він вирішив цю справу і каже, що от в законодавстві, наприклад, не було такого правила, але от ми вирішили, що все законодавство перевірили і вирішили, що, можливо, і нема такого в законодавстві, а можливо, і є, але на основі цього ми вирішимо, що потрібно в цій ситуації поступити отак і отак. І вже наступні рішення, які стосуються такої самої справи, вони вирішуються вже не на основі законодавства, а на основі цього рішення, яке було прийнято. І, брати і сестри, ну, я думаю, ви, можливо, колись я пам'ятаю, такий момент був, що у нас в Україні для того, щоб провести євангелізацію, треба було звертатися спочатку в органи державної влади. Органи державної влади вам надають листа в якийсь заклад культури. Потім ви звертаєтесь в заклад культури і кажете директору будинку культури: дозвольте нам провести такі-то дні, бо нам вже дозволила міська влада. А вони кажуть: вибачте, ми сьогодні не можемо, давайте от там тоді-то, тоді-то, тоді-то. І от довга тяганина, поки це все вирішиться. І от була така ситуація, я пам'ятаю, я вже закінчив навчання в університеті, здається, в аспірантуру поступив. Я пам'ятаю, що була така ситуація, що деякі брати вирішили таке питання, кажуть, якщо у нас свобода віросповідання, чому ми не маємо права піти на вулиці і заспівати десь, ну, для слави Божої? Ну, ми ж маємо право, маємо. І вони подали в суд. І суд вирішив таке питання, що для релігійних організацій на основі, ну там, зрозуміло, це було більш юридично оформлене рішення, що ми маємо право, якщо захочемо, просто повідомити, що ми будемо тоді-тоді проводити, щоб не було там якихось накладок, бо, ну, буває, знаєте, наприклад, там, тут велогонка, а ми вирішили тут євангелізацію проводити. Ну, зрозуміло, ніхто слухати не буде, бо всі будуть їздити мимо нас. Ну, зрозуміло, да? І от це був такий прецедент, на основі якого вже всі інші рішення вирішили, що вже не треба цього робити. Я пам'ятаю, у нас був день П'ятдесятниці, і ми в нас на Новій Каховці з оркестром вирішили, ну, людей привітати. І в нас в парку там таке гарне місце було, вибрали, сіли, оркестр розташували і граємо собі. І не знаю, в неділю, звідки взялася та директор того парку, прибігає до нас, яке ви маєте право це робити? Ми кажемо, ось дивіться, от було таке от рішення, отак і отак, ми маємо право. А вона каже, ну, ви мали б щось там ще щось узгоджувати, але загалом виявилося, що ми не мали цього узгоджувати. Чому? Тому що було таке рішення, на основі нього ми можемо всі інші, ну, поступати. І от, брати і сестри, Христос прийшов на землю, і Він почав говорити дуже багато таких речей, які до цього ніхто не вчив, правда? І вже на основі Христового вчення ми з вами поводимось отак чи отак, правда? Ну, наприклад, елементарно, я пам'ятаю, <clears throat> як нас в школі директор школи нам задавав такі термінологію, і нам треба було написати, що воно означає. І він написав око за око, зуб за зуб, і друге речення написав, хто вдарить тебе по одній щоці, підстав другу. І він каже, поясніть мені, в чому різниця і чого так. Ну, я, зрозуміло, там написав, що то по старому заповіту, а по новому отак, ну, та пояснив йому, він мені сказав, що, ну, да, що я там в цьому розібрався трошки, ну, йому сподобалась відповідь. Але, брати і сестри, знаєте, Цікава така річ. До Христа зверталися люди різні. Хтось одне, друге, третє. І одного разу прийшов такий чоловік і каже: дивись, Христос, у нас в законі написано, що по закону старший син отримує маєток, спадок і благословіння батька. Він каже: слухай, а скажи, щоб мій старший брат поділився зі мною. Ну, не знаю, чи там старший, чи не старший, але це один раз тільки згадується це місце. І так, якщо подивитися на старий заповіт, то на основі тих законів все-таки він казав, що Христос, от придумай такий новий закон, щоб ті брати, яким попав спадок, щоб вони ділилися з іншими. І Христос на нього дивиться і каже: слухай, а хто мене поставив над тобою суддєю? Ну я ж, каже, не для цього прийшов. Я ж не прийшов для того, щоб ділити, ага, там було три чашки, от дві, одну тому, дві тому, а чого дві, а не одну, і ділити. Знаєте, ну каже Христос, ну я ж прийшов не для цього. Я прийшов, щоб знайти, спасти тих, що, зіскати, спасти погибше. Я прийшов там вам проповідати Євангеліє, ну, в мене інша місія. І Христос йому каже таку справу, каже: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Брати і сестри, я не знаю цього чоловіка, який звернувся до Христа. Але як ви думаєте, Христос знав цього чоловіка чи ні? Правда знав. І чому Христос йому так відповідає? Що він, може, був бідний, що в нього нічого не було, як ви думаєте? Я думаю, що з нього було, правда? І Христос йому каже: слухай, ну не будь жадібний. Ну, остерігайся жадібності. Ти розумієш, що якщо тебе буде ще й оце, що ти маєш, і ще й те, що тобі брат поділиться з тобою, ну тобі краще жити не стане. Тому що твоє життя не залежить від того, скільки тебе буде грошей, скільки тебе маєтку, скільки тебе буде достатку. І Христос каже їм таку притчу, що був один чоловік, якого, ну, він сам по собі, знаєте, був, ну, не бідний, написано, багач був. Ну, зрозуміло, що в багача, ну, немало грошей і немало достатку. І мало того, уявіть собі, для цього багача Бог ще дав благословіння, що в нього його нива стільки вродила добра, скільки збіжжя вродила, що він вийшов, подивився і каже: все, нема куди складати, я зараз порозвалюю все, що в мене було, ну, клуні або сараї, або такі овочесховища, або там зерносховища. Каже, все порозвалюю, побудую набагато більші, поскладаю все там і скажу: їж, душа, веселися, радій, бо в тебе дуже багато багатства. І Христос <clears throat> каже, що Господь до цього чоловіка каже: нерозумний, бо цієї ночі прийдуть забирати твою душу. Ну, я не знаю, брати і сестри, ну, щоб там ангели приходили його забирати душу, не думаю. Може, якісь прийшли злодії, може бути таке, може, прийдуть злодії і заберуть його життя. І що ти, ну куди ти подіваєш оце все своє багатство, <clears throat> і так далі. І каже, що Христос підсумовує, каже, так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. От, брати і сестри, якщо б цей багатий чоловік був християнином, як би він повинен був поступити, як ви думаєте?
Вродила його нива. Він подивився, ага, попередніх там 10, 20, 40 років мені оцих от клунь вистачало для того, щоб бути багатим. Вистачало йому чи ні, як ви думаєте? Ну, вистачало. Ну, загрузив би собі ці клуні, подивився, скільки осталось. То думав, ну, а на що мені більше, правда? Ну, поділися, я і так багатий, ну для чого ще мені зверху, ну куди воно тобі треба? І, брати і сестри, якби він подумав хоч про когось іншого, а він тільки про себе каже, їж, веселися, радій, бо в тебе було багато, а стало ого-го, як багато. Все, йому більше нічого не треба. І от Христос <clears throat> каже до цього чоловіка, каже, що остерігайтеся всякої жадібності, зажерливості. І каже про цього багача, що каже, Господь його називає нерозумним. Людина, яка думає тільки про себе, думає тільки про достаток свій, а про іншого якось і не звертає увагу. І не думає, а для чого Господь послав цьому чоловіку стільки хліба? Він нічого про це не подумав. І знаєте, <clears throat> я пам'ятаю один, ну і апостол Павло казав, колись каже, що я навчився жити в скудості, навчився жити в ізобілії. І один брат казав, що каже, одних Бог випробовує бідністю, а інших Господь випробовує багатством. І, на жаль, не, ну, часто ми кажемо, що ті, хто бідні люди, вони зазвичай, ну, ніби ближче до Бога, правда? Просять у Господа, як брат Ілля казав, буває, ну, попросиш, і Господь тобі дає. А от приходить таке, що тобі і просить нічого не треба, тобі так нива вродила, що тобі от і просить нічого не треба в Господа. Як ви думаєте, це також випробування віри чи ні? Так, брати і сестри. І знаєте, часто буває, що людина, яка в бідноті витримала випробування, то вона часто буває багатством не витримує цього випробування. І от <clears throat> Христос, кажучи до цього чоловіка, каже, що я тобі рекомендую, щоб ти звертав увагу не на багатство земне, не на те, що там в брата твого велика спадщина, не на те, що там хтось є багатший, а в нього ще Господь його і ще йому дав великий урожай, він ще багатший став. І Христос каже, що не збирай для себе, а багатій у Бога. Брати і сестри, знаєте, Христос також каже, що є в іншому місці записано, що каже, хто збирає скарби собі на небесах, ну, є люди, які збирають на землі, є які на небесах. І каже, що там, де скарб твій, там і серце твоє буде. От як ви думаєте, якщо людина збирала скарб її на небесах, і от вона відходить у вічність, де вона буде? На небесах, ну скарб її там. А якщо вона на землі збирала скарб, і на небо нічого не надо. Ну, знаєте, брати і сестри, не буду уточняти, куди вона, ну, куди тій людині, якщо Господь не змилується, там, не знаю, якісь, може, Господні якісь чудеса, що вона там перед смертю покається. Але загалом поведінка людини, її шлях, він уже, ну, як підказує, куди вона йде. Тому що Христос каже, що є широка дорога, є вузька дорога, да? Є ворота широкі, є ворота вузькі. І, відповідно, коли ми дивимося, що людина йде тою дорогою, то, ну, якось логічно напрошується, що, ну, вона ту дорогу кудись та зайде, правда?
І от, брати і сестри, знаєте, <clears throat> я також, ну, аналізував про цю притчу, аналізував про цього чоловіка. І багато я для себе зрозумів, що мій, ну, Богдан, брат мій, казав, що, пам'ятаєте, може, його свідчення, він приїжджав тут, казав, що коли наше село, ну, деокупація відбулася, і коли після того почали сильно обстрілювати село і знищувати будинки авіабомбами, що, ну, стояв будинок, замість будинка така яма 6 метрів глибиною, вирва така лишилась. І от коли людей евакуювали звідти, то навіть найбагатші люди, знаєте, з чим вони їхали? З одною торбинкою. Нічого, оте все багатство, воно десь зникло. І єдине багатство, яке лишалося в людини, це було її життя. І, <clears throat> брати і сестри, знаєте, отут такий момент, приходить час, коли тобі приходить відплата. Ти багатів у Бога, чи ти багатів для себе? Я вам скажу такий цікавий момент, що, ну, мені прийшлося трошки займатися розселенням наших братів-сестер в різних місцях, кого куди, виїжджають звідти, вивозимо їх, ну, там, різними шляхами. І от, брати і сестри, їм треба десь жити, їм треба кудись їх розподілити. І ви знаєте, я почав помічати таку цікаву закономірність, що от люди, які служили дійсно Господу, люди, які служили, знаєте, не багатіли в себе, а багатіли у Бога. Я дивлюся, одну сім'ю позвонив, <clears throat> сім'я одна, ми приїжджали туди, привозили хліб, якраз це, ну, 1,5 кілометра до їхніх позицій, нульова зона. І уявляєте, ми приїжджаємо, у нас вантажівка здоровенна, бус грузовий здоровий, нас дуже видно, яскраво червоного кольору, знаєте, і ми їдемо, і нас зупиняють на блокпості, буквально 4 кілометри до села лишається. І нас зупиняють, бо якась делегація за кордона, чи якесь начальство військове їхало. Нам не представлялось ніхто. Вони кажуть, тут делегація має виїхати, почекайте. І ми стояли, може, хвилин, ну, 20, може більше, чекали, поки вийде та делегація. Виїхала та делегація, я вже кажу тому дядьку: слухайте, ну ви ж, кажу, трошки ми ж їдемо, зараз поки видно, хоч розвантажимось, вернемось назад, а ті поночі вертатися. Він каже: ви не переживайте, якщо ви тут затримали, значить це Бог так зробив, це військовий мені каже. Я думаю, ну значить добре. І ми приїхали, браті і сестри, туди, розвантажимось, і якраз в той час, коли ми там стояли, попри дорозі, там недалеко стояла хата нашого брата одного, і йому в хату прилітає снаряд. І цей брат був в одній кімнаті, йому якийсь такий, як голос, каже: а перейди в другу. Він переходить в другу кімнату, сідає біля стіни, і падає цей снаряд, і його стіна так просто накриває, на нього на спину лягла. А сестра його дружина в іншій кімнаті, її так само. І вони обоє виходять з тієї хати живі, побиті обоє, перемотана голова, там осколки повитягували, там одна жінка-ветеринар помогла це все зробити. І приходить цей брат Саша, такий перемотаний, допомагає нам хліб розвантажувати. Ми кажемо: брат Саша, та йдіть відпочиньте, ну що ви. І знаєте, потім на другий день їх треба було вивозити звідти. Ми виїхали сюди, вернулись на Київ, потім їх через Кривий Ріг. І я пам'ятаю, дзвоню Що робить? Ну, куди їх відправить? Ну, от вони приїхали в Кривий Ріг, а далі куди? Ну, кажу, їдьте на Київ. Поки вони їхали на Київ, давай дзвонить. Позвонив до мого тестя і кажу, може ви десь щось знайдете? Він каже, ну, в мене є батьківська хата, каже, там всі умови є, якщо їх двоє, там невеличке, каже, вони помістяться, все буде добре. Думаю, слава тобі, Господи. Приїхав, розподілили їх, він їх по лікарнях завіз, все обстежили, зробили, що підлікували їх. І, брати і сестри, знаєте, приїжджаю я туди, в це Рокитне, приїжджаю побачити їх, ну, знаєте, це зовсім інші люди, ніж ті, які я бачив там після деокупації. Що вони 9 місяців прожили там. Вже вони трохи поправились, краще стали виглядати, як згадаю їх перемотаних таких, знаєте, і думаю, люди служили Господу. Та сестра старалась там в зібранні послужити, брат старався, і так в церкві. І ти дивишся, що Господь їм дав, вони безкоштовно живуть. Розумієте, це не те, що ви там комусь платять за квартиру. Інша сім'я, інша сім'я. Дивлюся, я так подивився, знаєте, багатьом братам і сестрам дійсно Господь послав таке устройство, що вони живуть в братів сестер безкоштовно. Уявляєте собі? Це благословіння чи ні, брати сестри? Слава Богу за це. Знаєте, <clears throat> так само у нас там одна сім'я, ну, брат колись був керівник молоді, і ну, так перед війною його вибрали на дияконське служіння, і вони виїхали також з окупації, і в них дитя народилось. І я так запитую у них, ну, приїхали їх трохи привітати, і дружина його каже, ти уявляєш собі, ми собі ходимо з ним по магазинах, кажемо, ну коляску треба якось вибрати, ну, дитя має народитися. І каже, вибрали одну модель таку і думаємо, ну, треба тепер якось назбирати гроші, щоб її купити. І каже, дзвонить, ми приїхали додому, дзвонить один брат, каже, я вам зараз щось привезу. І каже, привозить саме ту коляску, яку ми вибрали. Каже, це я хочу вас благословити. Слава Богу, брати і сестри. І знаєте, я дивлюся, я думаю, а цього брата, знаєте, десь комусь допомогти, десь вікно якесь відремонтувати, двері, ну, завжди, ну, безотказне, отака людина. І я думаю, коли людина багатіє в Бога, да, вони виїхали, брати і сестри, ну, як вам сказати, людей, які втратили все, ну, от що у них на цій землі було, лишились документи, там якась сумка і одяг, ну, їх порівняти з людиною, яка нічого не втратила, ну, це не рівняється. Але коли ти дивишся, що Господь цим людям щось воздає, що Господь цим людям, ну, щось дає, якесь благословіння, то ти дивишся, що як добре, що ці люди не були, знаєте, як це тут написано, жадібними, зажерливими людьми, що думали тільки про себе, тільки якось про своє, ну, якесь там багатство чи ще що-небудь. Брати, сестри, знаєте, і я дивлюся, дивуюсь, як Господь дійсно, ну, допомагає цим людям, який все-таки він добрий. І, <clears throat> знаєте, так само ще такий момент розкажу, у нас одна сестра, В нашій церкві, вона така євангелістка, працювала перукарем в нашому селі. І хто до неї приходив, вона всім, поки ото стриже, проповідує. І оце цей брат, що я за нього розказав, він покаявся через її свідоцтво. Ну, багато людей в нашому селі, в нашій місцевості через неї покаялись. І от коли прийшла війна, а вона в Гедеоновому братстві була, і в неї в квартирі лишилося, ну, ящик Євангелій. І вона вирішила, каже, ну, якось трохи втихли бойові дії, і вона вирішила піти і проповідувати тим людям, які прийшли зі злом, знаєте, ну, кого. Ну, і каже, спочатку, ну, різна була реакція, каже, і молилися: "Господи, збережи, бо могли зробити, що хочеш". І до одного вона якось підійшла, ну, так розказувала декілька свідчень, що, каже, підійшла, каже: "Вам треба покаятись. Ви знаєте, що ви робите зло, вам треба покаятись". Каже, нате ось вам Євангелію, почитайте, каже, вона поміняє ваше життя. А він стоїть і каже: "Ви знаєте, цими руками цю святу книгу брати не можна". Вона каже, от якраз коли ви це усвідомлюєте, то вона може щось в вашому житті змінити. Я не знаю, чи там щось змінилось, чи ні, але я знаю, брати, сестри, інший момент, що коли вона виїхала звідти, вона зараз живе там десь, здається, у Львівській області, і що цікаво, що там, де вона живе, здається, якийсь там гуртожиток, в тій кімнаті з нею люди читають Євангеліє, в сусідній, по всьому коридору, вже вона до всіх достукалась, всім попроповідувала, вже в неї зібрання хтось там ходить. Я собі думаю, браті, сестри, і Господь дав їй, послав устройство там, що вона має можливість таку жити. І я думаю, браті і сестри, ми з вами, коли живемо, коли у нас все відносно спокійно, нам здається, що ми можемо по одному поступати, можемо по-іншому. Можемо поступати, як цей багач, що жить тільки для себе. А можемо поступати трошки інакше, брати і сестри, багатіть у нашого Господа. Робити якісь справи, які, можливо, хтось не бачить, чи ніхто не бачить, знає тільки Господь. І ці справи вони складають там, на небесах, знаєте, такі, ну, є якісь склади. Коли прийде час, і нам потрібно буде, Господь нам щось вже на цій землі може повернути, а в небесах тим більше. І, брати і сестри, хотів би і собі, і вам побажати, щоб ми зрозуміли оцю притчу, яку Христос каже, що ми з вами не знаємо, коли закінчиться наше життя. Правда, брати і сестри? Ми не знаємо. Написано, що в псалмах написано, що Господь знає, каже, я ще не народився, ти вже знав перший і останній день мого життя. От комусь Господь призначив 40, 50, 30, 70, 80, 90 років прожити. От кожному Господь призначив. Але ми не знаємо, коли наше життя закінчиться. І одиницям Господь послає відкриття, коли Господь забере. Але, браті і сестри, ми маємо знати те, що не від того, скільки у нас грошей, залежить наше життя. Не від того, скільки у нас багатства, воно залежить. Браті і сестри, воно залежить від того, чи ми близько з нашим Господом.
Чи знаєте, ну, навіть Христос сказав, що каже, не одним хлібом буде жити людина, а все-таки є Слово Господнє, яке оживляє душу людську. Хай Господь благословив би, щоб ми з вами були тими людьми, які, знаєте, пильнують над тим, щоб Слово Господнє перебувало в нас. Пильнують над тим, щоб оті настанови, які Христос нас навчив, щоб ми їх дотримувались, щоб Господь, знаєте, діяв в нашому житті. І щоб, якщо, наприклад, як цей багач, знаєте, написано, Христос каже, що нерозумний, бо цієї ночі, каже, вже життя буде твоє забране. І він, знаєте, не встиг не розвалять своїх старих клунь, не встиг занести врожай. Я думаю, брати і сестри, не було в нього на це часу. Але я вам скажу, брати і сестри, що навіть слухав свідчення про цих братів, яких, ну, російські військові розстріляли, ну, особливо за цього молодшого брата, який з нами в молоді був. Мама його казала, каже, ти знаєш, він останній місяць, ну, настільки другий був. Каже, він кожного дня Біблію читав, просто, каже, ну, від початку до кінця. Його, ну, цілий день його влікло до Біблії. Каже, я дивилася, він, каже, і співав, і молився зовсім інакше. І, каже, я спостерігала за ним, я розуміла, що ця дитина, ну, от вона шукає Господа, десь що Господь дуже близький до нього, каже, мабуть, найближчий з усіх дітей. І знаєте, брати і сестри, я думаю, як добре, що цей хлопчик, він правильно проводив час свій, правда? Брати і сестри, Господь так настав вечір, забрали його життя, але він назбирав у Господа для себе, і Господь його там зустрів. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри. Ми не знаємо, коли закінчиться наше життя, але нам треба розуміти, що скільки ми живемо, щоб ми збирали скарби на небесах. Амінь. Давайте.